Товариство, всім мої вітання. Сьогодні субота, вихідний день. І папа вирішив попробувати попрацювати плугом, який було зроблено років 4-5 назад. Тоді були спроби ним поорати, але то було трошки смішно, не получалося воно так, як слід. Ну і то питання відійшло на задній план. Наразі пробуємо, змінюємо регулювання, катаємося, що з того виходить, наскільки виходить, судити вам. Ось так. Така його робота. Він був перероблений з мотоблочного плуга, вкорочені оці дві труби. От, і десь років 5 назад ми його випробовували на цій же самій ділянці, десь навіть на цьому самому місці. Но воно щось було не те. І на тому все і завершилося. Приїжджав тато, зорав великим трактором. От. А на зараз вирішив папа попробувати, як воно буде, як воно працює. Ну, якби не на загальну картину, ніби непогано. Вже десь 10 соток, година часу, може чуть більше. І може чуть менше, ніж 10 соток, і вже ділянка трошки зроблена. Трошки регулювали, проходили, регулювали, проходили, регулювали. І щось воно таке нарегулювалося, наче непогано. Ходить на першій повишеній. Бачимо, як воно це все відбувається. Ну, чомусь мені здається, що корпус трошки задертий ще. Ну, це видно через те, що немає оцього доброго щеплення на навісці. Ну і в принципі, тому воно так виходить. Плюс треба трошечки довантажувати. Там ми на плуга чіпили два маховика від автомобілів, щоб він краще ліз в землю.
Бо спочатку без них було погано. Потім я ззаді став на плуга. Пішов як пісня. Ну, дуже гарно почав працювати. Тому побіг додому, взяв два маховика, зачепили. Іначе добре зараз лізе в землю. Ну, покажу по нозі, наскільки заходить плуг. Так, друзі, підтягнули ще розтяжки ось ці. Робота набагато покращилась. Краще глибину бере, ну і, звичайно, перекидає. Бачимо перекриття дуже, дуже навіть непогане. Тут помітні рівчаки, а тут пішло перекриття хороше.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat.
Ось, друзі, перейшли на цю ділянку, посіяна пшениця була. І тут, скажімо так, рештки соломи трошечки нам почали псувати картину. Що ж ми зробили? Ми зняли колесо опорне, перевернули його догори ногами, тому що воно стримувало цю масу і забивалося все, і починало горнути, викидало плуга і так далі. Створювало неприємні моменти. От. Там трошки видно, що покапарене. Далі, от другий раз вже папа йде без колеса і все дуже чудово працює.
Все приходить, скажімо так, з опитом. Вчимося працювати своїм тракторцем, своєю технікою і своїм плугом. Ось так, друзі. Ну, оре це непогано, тут скибу трошки більше кидає, там розсипалася більше земля. Тут помітніше трохи кидає більшою скибою. Ось. Почистити плуга. Плуг вже витирається. О, бачимо, блистить. І все, і погнали. Дуже великий плюс, друзі, те, що задні колеса карбовані. Йолочка. Оскільки, коли ми пробували перший раз, стояли звичайні від ниви від автомобіля шини. Ну і, звичайно, вони були вже в дуже поганому стані, протектору практично не було. Тому і трактор не міг тягнути даного плуга. Пробуксовував, ним крутило. А наразі робота відповідно робиться. Взяв солярки, зараз залию соляр. Товариство, також хочу показати нашу пшеничку. Якщо не помиляюся, сорт краєвид. Посіяна вона тут під фрезу. Бачили відео, як папа перебивав, готував ділянку. Потім він поміж дощ і посіяв цю пшеницю. Сам мене не було тоді. Посіяв вручну, розкидав. Ну і, звичайно, фрезою зверху перебив. Так вона зійшла. Це озима пшениця. Ну, непоганий, скажімо так, сходи. Десь є густіші моменти, десь є нормально. Ну, але це таке. Я думаю, що все буде гаразд. Ще навесні дамо їй підживитися трошки. Тут був попередник ячмінь ярий, також сіявся під фрезу.
Не знаю, як покаже. Думаю, що якщо підживемо, то буде дуже добре. Ну ось, друзі, яка вже частина роботи зроблена. Тут бачимо, ділянка вже частково заорана, де була пшениця. Приорує непогано. Спочатку трошки капарив папа, того, що забивало рештками соломи, як я вже казав. Ну і коли зняли колесо, все пішло по феншую.
Like a Hellcat. Hellcat. Coming like a hell. Like a Hellcat.
Ну ось, друзі, робота продовжується. Трошки був обідній перерив, трошки були доопрацювання плуга. Бачимо, понаварували, причепили так грузи. Тобто трошки деякі моменти були допрацьовані і зараз наче все в порядку, все працює гарно.
От. Я думаю, що надалі ми будемо ним знову ж таки доорувати остальні ділянки, що в нас є. А на цьому буду з вами прощатися. Думаю, що дане відео заслуговує вашої реакції у вигляді лайків, коментарів, підписок, хто ще не підписався. Думаю, вам це буде не важко, а мені буде приємно. Добре, все, всі гаразді вам, добра, бувайте.